Слово «освіта» походить від слова «світ». Зі школи людина повинна вийти не лише із знаннями, а й сформованим світоглядом, із здоровим ставленням до самого життя. Сучасна школа дає дітям насамперед абстрактну теорію.
З першого по одинадцятий клас тільки на уроках природничих дисциплін повинні засвоїти глибоко, всебічно, навіки більше десяти тисяч понять. Прибавте сюди ще філологію, прибавте сюди історію, прибавте математику, і вийде сто тисяч понять на дитячу голову. Для чого? Якщо зовнішнє незалежне оцінювання буде виявляти, який образ світу в дітей, то тоді в нас не буде сепаратистів, не буде терористів, не буде алкоголіків, не буде наркоманів, не буде тих, які можуть вбити людину за сто гривень і що завгодно зробити, і продати свою батьківщину.
Наблизити ж будь-яку країну до процвітання здатна освіта сталого розвитку. Вона зародилася двадцять п'ять років тому саме у Полтаві та поширюється в Україні. Щоб подолати кричущі освітні проблеми, треба враховувати, що вони виникають на тлі взаємодії держави, самої освітньої системи, дитини та батьків. А вчитель, який виконує соціальне замовлення, а фактично формує майбутнє держави, повинен проходити не менш складний всебічний відбір, ніж льотчик чи космонавт.
В деяких країнах, ну скажімо, треба витримати чергу в декілька років, пройти певні, якби, щоб тебе допустили працювати в школі. Тобто в них це є дуже престижна професія, багато людей хоче туди потрапити. Тобто держава в такому випадку бере багато теж зобов'язань по відношенню до вчителя на себе, і в них достатньо хороша зарплата.
Більше сотні педагогічних доповідей не лише вітчизняних науковців, а й колег із Польщі, Ізраїля, Росії прозвучало на конференції.
Відкрита дві спеціальності на природничому факультеті – це здоров'я людини, підготовка вчителя здоров'я людини, це та спеціальність, про яку ми мріяли вже багато років, і магістратури управління інноваційною діяльністю, яка відноситься до специфічних категорій, і де теж будуть вивчатися і проблеми сталого розвитку, і проблеми розвитку підприємств, їх вплив на розвиток довкілля.
Усе це логічне втілення такого підходу до освіти, який є умовою сталого розвитку України, що неможливо без виховання здорової та щасливої людини.